У Вінниці презентували відкриту електронну базу даних полонених часів Другої світової війни родом із Вінниччини. Створили таку волонтери громадської організації «Автомайдан Вінниччина», розповіла Суспільному її очільниця Таїса Гайда. Торік у вересні вони виграли міжнародний грант. Фінансово проєкт підтримали німецькі громадські організації. На створення бази даних виділили майже дві тисячі євро, каже Таїса Гайда.
У нас ці картки були вже давно, бо ми в двадцятому році займалися схожим проєктом. Ми готували виставку про шталаг, тобто табір військовополонених, який був у Вінниці. І в нас давно там чесались руки з ними щось зробити, щоб можна було шукати, але не було фінансування.
Інформацію про полонених волонтери шукали у картках полонених із німецьких концентраційних та фільтраційних радянських таборів. На кожного полоненого щонайменше чотири інформаційні картки. Після закінчення Другої світової картки із персональними даними були на зберіганні у Росії, в органах ен ка ве ес та ка де бе, і лише після незалежності вони потрапили до України, каже фахівець Інституту національної пам'яті Богдан Галайко. Розповідає, раніше дізнатися інформацію про своїх рідних вінничанам було значно складніше.
До дев'яностих років ця вся інформація була під грифом цілком таємно, всі архіви знаходилися в ка ге бе, і, звісно річ, якби будь-кому дістатися до тих архівів, отримати якусь інформацію було надзвичайно складно. Після того, як ті документи були передані від Служби безпеки в обласні державні архіви, де е, система доступу до документів значно простіша, і таким чином от сьогодні ми є свідками того, що маємо таку базу створену, яка поступово має наповнюватися.
Електронну базу можна знайти за посиланням архів крапка меморі крапка орг крапка ю а. На сайті дані про табори, у яких перебував полонений, військові формування, у яких служив, та скан-копії особистих документів солдатів Другої світової. Усього волонтери планують внести дані понад семи тисяч полонених у тій війні вінничан, каже Гайда.
За три місяці ми опрацювали п'ятсот військовополонених, а це, якщо помножити на чотири, а то й на шість, то це там близько трьох тисяч карток, які ми розшифрували і ввели всі дані. Якщо сьогодні немає інформації, то вона може з'явитися через місяць, через два, але ми сподіваємося, що, можливо, до кінця цього року ми зможемо ввести всі картки, і тоді всі військовополонені з Вінницької області, вони будуть уже в електронній базі, їх можна буде шукати.
Доступ до архіву вільний. Ознайомитись із даними може кожен охочий, каже волонтерка. Андрій Коник, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниця.